Яка це найпрекрасніша мить, коли спустошена, зранена гріхом душа, можна навіть сказати, мертва, зустрічається з любов'ю з Господом. Щойно ми прослухали, як на мене, поділюсь власним досвідом, одну із самих, одним із самих прекрасніших місць в Євангелії, коли ти представляєш себе на місці тієї пораненої, пораненої душі, ти переживаєш несамовите навернення. Ми прослухали про зустріч самарянки, яку фізична спрага привела до криниці Якова. І щось подібне відбулося і в Спасителя житті, який відправив своїх апостолів, своїх учнів за щоденним хлібом в місто. Його фізична спрага також привела до цієї криниці Якова, де він зустрів і побачив спрагу іншу. Шоста година – це година по-нашому дванадцята. Це час, можна сказати, на Близькому Сході найспекотніший час. Ми задаємо питання, а чому, власне, в цій порі дня самарянка вийшла по воду? Можна по різних причинах роздумувати, да, чому, але одна із причин, що випливає в подальшому діалозі з, з Господом, є те, що вона намагалася уникати зустрічі з одно там сельцями чи містянами. Напевно, вона несамовит, відчувала несамовитий тиск суспільства. Можливо, її принижували, можливо, поза її спиною її осуджували. Просто, може, вона по-людськи вже втомилася, вона хотіла якомога менше бачити людей. Вона вибрала дуже незручний час. І в цьому часі вона зустрічає також спраглого Ісуса Христа.
який бачить в глибині її душі іншу спрагу, спрагу прийняти її, спрагу її зрозуміти, почути, звільнити. І по-людськи кожного з нас є ця спрага, спрага любові, спрага щастя. І тут зустрічаються два інших прагнення. Прагнення цієї душі, яка хоче життя і визволення, і воскресіння, і прагнення самого Господа об'явити любов цій душі, дати ключі від дверей, від в'язниць. В інших фрагментах Святого Писання ми неодноразово можемо побачити логіку Ісуса Христа, який говорить: «Я залишаю дев'яносто дев'ять і йду шукати ту одну заблукалу». Лікаря потребують в іншому фрагменті не здорові, а хворі. Це несамовита, як <clears throat> навіть з власного досвіду вам скажу, несамовита мить, коли зустрічається людина, яка все те, що жінка, самарянка, можливо, ще гірші ситуації переживає з просто з добрим, лагідним поглядом насамперед. З можливістю сказати про себе правду, що далі відбувається в цьому діалозі. Господь їй допомагає. Допомагає сказати правду, яка її поневолює. Вона каже, він каже, хай чоловік твій прийде. Вона каже, немає чоловіка. Добре сказала, бо ми не знаємо, одна із причин, що вона була безплідна, є такий коментар, версія. Інша справа, що, можливо, вона якесь гріховне, ми не знаємо, але знаємо, що Христос, бачачи її прагнення душі, допомагає їй назвати речі своїми іменами. Допомагає їй визнати, це означає прийняти правду про себе. І далі відбувається несамовита хвиля навернення такої душі. І Господь пояснює, що ці всі наші е, спори, да, в кого там гора Гарізім, чи Єрусалимський храм, чи Самарія із Ізраїлем, які були ворогами, бо Самарія – це люди, е, євреї, да, які нація, яка виходила заміж і женилася на язичниках, і тим самим кров мішалася, і все це культури мішалися, і той обряд за... Вони були ворогами. Господь їй пояснює нову Євангелію. Ми бачимо, що обдаровує можливістю її душу бачити цю істину Божу. В чому заключається поклоніння Отцю? Це дух і правда. Бо не, нема різниці, чи це буде Єрусалим, чи це буде гора Гарізім. Нема абсолютної різниці, якщо немає духа і правди.
І так Господь, дорогі, слово за слово їй допомагає стати собою, визволити її душу. Це несамовита зустріч. Показує нам ще раз ту правду, як Господу залежить на тобі. Особливо сьогодні, коли ти, можливо, відчуваєш щось подібну життєву ситуацію, що відчувала самарянка. Можливо, ти відкинутий, самотній, незрозумілий. Можливо, гріх поневолив тебе. Можливо, ти не можеш собі дати раду. І десь в глибині пробивається твоїй душі це прагнення до життя, прагнення якогось зміни. То май відкрите серце. Ти знаєш, до кого приходити, до джерела води живої. Сьогодні ми громадимося на жертві нашого Спасителя, який є тією водою живою. Слухати Боже Слово, кожне Боже Слово, святі таїнстві, те джерела Божої води, живої, вічної. Особливо вчора говорив про таїнство сповіді. Несамовитий момент зцілення і зустрічі з Божою любов'ю і милосердям, з правдою, яка б вона болюча не була, але правда, яка дає можли-, мені можливість жити. І сказати стоп злу і стоп дьяволу. І бачимо далі по реакції самарянки, що відбувається з такою воскресшою душою. Вона приймає Боже пробачення, Божу любов, зцілення. А що вона далі робить? Вона не залишається. Вона вже все одно, що про неї будуть говорити, як її будуть сприймати, морально чи неморально. Що вона робить? Її прагнення в серці єднається з прагненням Божим. Іти і об'являти цю любов особу Спасителя іншим. Вона біжить в те місто і каже, врешті я знайшла того, про кого ми всі очікуємо. Того Спасителя, який, того Месію, який має прийти нас відкупити. Я бажаю, дорогі, світлом Духа Святого кожному з нас. Кожну зустріч нашу Божу переживати в такому дусі, як переживала це самарянка і не тільки вона. І коли прийшов у мене в цьому році, була зміна в парафії, такий трошки, я поділюсь з вами, такий важкий для мене момент, бо на одній парафії маленький я трохи звик, це теж така прояв людської гордині. Але коли я прийшов на нову парафію на Житомирщину, <clears throat> і одне із моїх перших слів було те, що я вас приймаю як свою нову родину, прийміть мене немічного, як свого сина. І кажу, нам найважливіше разом всім, як родині, найважливіші ті люди, які в храмі немає.
Це є дух і логіка Спасителя, який хоче, щоб тебе зцілити, як самарянку, що ти наповнений цією любов'ю, наповнений Духом Божим, правдою, допоміг ще одній душі, яка сьогодні є спрагла цієї живої води. Щоб ти допоміг Господу знайти те, що вже ну, є маса людей, які втрав, які зараз знаходяться в розпачі, в відчаю, без надії живуть, які поставили на собі хрест, поставили, перестали боротися за життя, чи там за свою родину, чи там за своє покликання, чи, чи за свою професійну діяльність, які просто стали голодними і спраглими. І Господь хоче зустрічі з тобою, щоб зустрітися з Ним. Цього собі немічному вам бажаю, щоб цей час, який ще залишився, був дійсно часом нашого зцілення. Це означає ще більш глибше пережитої Божої любові і присутності Бога в нашому житті. Щоб, і щоб кожен з нас, незважаючи на свідомість своєї немочі, своєї гріховності, був сьогодні в Божих руках знаряддям для інших. Амінь.